Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема для сьогоднішнього відео така, що навіщо людям потрібна віра в Бога. І давайте розберемо це таке цікаве питання, що коли людям проповідується Слово Боже, Біблія, або робиться якась там запрошувальна церковна розсилка таким людям, то людина там говорить, що ні, мені це не цікаво. Але якщо вона сказала ні, то перш за все вона сказала ні Ісусу Христу. Бо Ісус Христос стоїть і стукає до кожної людини через своїх дітей Божих. Ось, а саме Він стукає через служителів живих церквів. І таким чином, що якщо людина сказала, що ні, мені це не потрібно, то вона таким чином відштовхнула Ісуса Христа. І люди, які приймають запрошення від служителів, то Ісус Христос таким людям говорить, що зайду і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Це все написано в книзі Откровення, в 3 главі, 20 вірші. Ще буває так, що часто люди думають, що якщо вони помруть, то на цьому все закінчиться. Але смерть – це тільки перехід із земного тимчасового життя у вічне. І тільки від вибора людини залежить сьогодні, де і з ким вона проведе свою вічність. І Ісус Христос прийшов на землю для того, щоби ми не померли, а мали життя вічне і наслідували ту обітовану землю, яку Він подарує своїм вірним дітям Божим. І тому потрібно завжди шукати Бога і приймати Його Слово Боже, якщо якийсь там служитель вам його проповідує. Бо іменно у Слові Божому є вічне спасіння для нашої душі. Ще апостол Петро, він там написав у другому посланні, в першій главі другому вірші, що благодать вам та мир нехай примножаться в пізнанні Бога Ісуса Христа Господа нашого. І якщо людина не хоче пізнавати Слово Боже, Біблію, і не хоче там духовно рости, то таким чином Господь не буде давати такій людині свою благодать. А якщо людина буде рости в пізнанні Бога, то благодать буде примножуватися. І Слово Боже має бути цінним для кожної людини на землі, оскільки зараз є дуже багато місць на землі, де люди страждають за віру в Бога.
І страждають вони, що вони проповідують Слово Боже. І тому Слово Боже потрібно його берегти в своєму серці та розумі, бо Ісус Христос знає кожного, хто береже Його Слово Боже і хто його ігнорує. І діти Божі є сіллю і світлом для всієї землі, і вони постійно свідчать про Ісуса Христа, щоб Ісус Христос через своїх дітей Божих, Він достукався до якогось людського серця і спас його. І тому повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Новості Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.